Найкращий час для барменів — це ковід перший, ковід другий. Блін, братан, ну це ж все-таки твоя робота. Ну, типу. Я все проспав. Все як обично, знаєш. Я прокинувся від телефонного дзвінка, я думаю, бля, ну що за херня? 4:30 дня я вже був біля воєнкомата.
Прийняв рішення.
2003-2005 срочна служба.
А, так.
<laughs> Ти потрапляєш в паралельний світ. Людей зі зброєю немає, а я тебе прошу, ну, знаєш, от посадку вона викошує так, як барбер мою голову, знаєш.
Клас. Угу.
Найкращий ранок, про який ми з тобою говорили. Буквально 2-3 тижні, що, ну, наплачемося після війни.
Угу.
Миритися і примирюватися з нашим ворогом, з росіянами, нас змусять. Вони приїхали і подивились на Донбас. Є не тільки Буча, Ірпінь, там, Ямпіль, і то вже тих міст багато. Дійсно, оте от СВО, в'їбали, то в'їбали. В них би якась там башня точно відпала би. А от давай розтягнемо пробачення кожного окремого росіянина в часі, і хай ми всі йшли в контрнаступ.
Угу.
Власне, не працює, якщо від нього не підвозять БК, якщо ми різноробочі в Києві, альо, а ми там заробляємо, ай-яй-яй і так далі, то я бармени тут можуть досить, досить потужно тримати економічний фронт. Лютий був готовий вкладати 40 тисяч доларів в проект бару у Львові. Ну я ж військовий, я не пам'ятаю імені кого воно, щоб він не тягнув тобі штани в броніку, разом з броніком, знаєш, типу, просто хтось залазить мені в голову, бере мою руку, вкладає в неї ручку, я починаю писати.
Угу.
А я тобі зараз презентую, <laughs> що у людей немає мотивації, немає причин для того, щоб йти на війну.
О, супер.
Можна малу академію наук собрати. А тому, що вдома лишились ті, кого я любив.
Товариство, вітаю вас, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Сьогодні два колишніх бармена, теперішніх військовослужбовці зібралися трошки погомоніти, сісти вам на вухо і розказати пару цікавих речей. Рустам Гівазович, добрий день.
Привіт.
Дякую, що погодився порозмовляти зі мною, записати це відео для підписників. Дуже цікаво би почути твою історію про війну, оскільки ми не бачили з тобою практично рік, а якщо бачили, то це були хвилині.
Випадково і взагалі не пили, да? Ну, я пам'ятаю слабо, як ми там два рази не бачилися.
Два рази не бачили. Давай трошки з минулого. Як давно ти взагалі зустрів барну стійку, познайомився з нею, як це було і де?
2010 рік я переїхав з Рівного в Одесу, і перша робота моя, яка там вдалося мені знайти, це робота, власне, ну, не за баром, а в охороні, бо, ну, 109 кг живого веса, 1,90 м зріст, куди?
Угу.
В охорону, знаєш, щоб не напрягатися. Через 3 місяці після моєї шикарної кар'єри мій товариш, земляк, попросив, щоб я йому на роботу за бар приніс там пачку сигарет і, власне, сів за баром, сижу, п'ю каву, проходить мимо адмін, він каже: слухай, Андрюха, а нам же ж типу бармен треба сюди, он пацан хоче барменом стати. <laughs> Такий, хто, про кого ви говорите, знаєш?
Угу.
Каже, в тебе є біла рубашка? Говорю, ну да. Кажу, ну все, завтра на 9. Ну і прийшов на 9 на роботу, став за стійку, взяв стакан і почав терти.
Без жодних стажувань, без ніяких.
І з того часу 12 років, ну, до повномасштабного вторгнення.
До повномасштабу. Зрозуміло. До Львова ти переїхав відносно недавно, в 19-му році, так?
В 19-му році, да, в Спліт, типу, працювати, але потім.
Ти одразу їхав вже на роботу, чи ти просто ж
Та, одразу на роботу мене запросили з Одеси, типу, саме туди, в той заклад. Я приїхав, подивився, мені дуже сподобався, взяв двох молодих гарячих барменів з собою звідти, і ми приїхали на відкриття нічного клубу. А потім, ну, ми всі знаємо, найкращий час для барменів – це ковід перший, ковід другий, там то. <laughs> Ну, а далі вже ми з тобою працювали в Намберсі.
понеслося? Угу.
Ну, це були золоті часи.
Так, ти старшим барменом був, трошки навчив мене.
<laughs> Та.
Тоді давай скажи топ-3 своїх коктейлів улюблених, які ти любиш або споживати, або готувати.
Ти знаєш, то, певно, треба казати топ-3 коктейлів, які я люблю в четвер, або в п'ятницю, або в суботу.
А ти на кожен день по топ-3? <laughs>
Але якщо, ну, так подумати, то це, певно, буде Манхеттен, пеніцилін і, певне, що Rusty Nail, іржавий гвоздь.
Окей, клас, клас. І може поділитися якоюсь лютою історією з бару, якоюсь такою, що тобі от зараз прям в голову попадає.
Прям з бару.
Зміна якась в спліті, будь-де.
Прям з бару, з бару. Ну, була цікава історія, коли у нас в Спліті був концерт модних діджеїв, яких зараз, напевно, вже не згадаю, через війну забув. Ну, ті, що качнули в 20-му чи 21-му році всі світові чарти і танцполи.
Ну, модний діджей.
От, і в Спліті там десь в нічному клубі мало бути десь 300 людей, а тут навалили 450, там білети по 3 тисячі гривень, знаєш, там, типу, Київ, Дніпр, там, Одеса, всі до нас приїхали на концерт. От, ну, несеться, знаєш, типу, двіжуха така сумасшедша, і всім же ж там ти л'єш ті джин-тоніки, віддаєш там ті коктейлі, якісь там напої, підходить чувак такий в смішній шапці, так дуже дивно вдягнений, каже: "Братанчик, зроби мені, будь ласка, капучино". Я на нього дивлюсь, говорю: "Ти серйозно?" Ну, тобто там три ряда, він ще почекав, знаєш.
Там несеться повно.
Я говорю: "Капучино?" <laughs> Ну, в клубешнику. Він такий: "Ні, ну да, а що?" А я розумію, що Спліт — це такий заклад, де, ну, не прийнято відмовляти гостям. Ми там працювали зовсім не так, як оце от в нашому барі в Намберсі. Тобто ти не можеш сказати: "Чувак, все, встав і вийшов". Ну ок, типу, всі остальні почекайте. Я ще так наголошую, говорю: "Хлопці, ви будете там чекати з дівчатами, бо чувак хоче капучино", всі на нього такі: "Фу". Ну, я підходжу до кавомашини, роблю йому капучино, приходжу, ставлю, так, знаєш, типу, ну, чуть ли не на отъебись. І цей, він такий мило-мило посміхається, він бачить, що я вже його стібу там так дещо, знаєш, типу, він мило посміхається, кладе, типу, питає, скільки коштує капучино, я йому називаю ціну, він кладе так гроші, потім каже: "А це вам", і кладе так 500 гривень, знаєш, типу, на стойку. Я такий, мені так стало соромно, думаю: "Блін, братан, ну це ж все-таки твоя робота, ну, типу, чи Кажу, якщо вам захочеться ще кави, ви приходьте, <laughs> знаєш, типу.
Достойний капучино. Я вже готую.
Ну, оця така от історія, меркантильна абсолютно.
І який твій ідеальний ранок, друже?
Мій ідеальний ранок буде, він попереду, він не зараз. Мій ідеальний ранок, коли я прокинусь з чітким розумінням того, що до нас нічого не прилетить, що росіяни більше не мають змоги, бажання і хоч щось до нас сюди запускати. Оце буде мій ідеальний ранок.
Тоді розкажи, як почався твій ранок 24 лютого 2022 року.
Я все проспав, все як обично, знаєш, <laughs> типу, я собі сплю після якоїсь там зміни в закладі, в якому я на той час працював, і десь, напевно, 10-та година, коли вже вся Україна знала.
Ну, ти прокинувся рано чи ні?
Я прокинувся від телефонного дзвінка, я думаю, бля, ну що за херня? Дивлюсь на телефон, сестра дзвонить з Києва. Говорю, Мась, ну ти серйозно, ти що не знаєш, що я працюю по ночам? Я беру трубку, вона в Києві, а там вже, ну, повний цей піздець. І вона каже, ти опять спиш, ти все проспав, війна почалась. Я такий, ого, ніфіга собі. Ну, власне, і
Які були твої перші думки, коли ти зрозумів, що це правда, а не сон?
загуглити, де воєнкомат.
Одразу з першого дня ти
З першого, 24 числа в 10 прокинувся, в 4:30 дня я вже був біля воєнкомата і вже, типу, стояли в тих чергах.
прийняв рішення.
Нам сказали, що в кожну 33 хвилину наступної години будуть виходити, оголошувати, які там новини, кого там будуть кликати туди-сюди. І я побачив повара з свого ж закладу, в якому працював, хлопця молодого, що він стоїть в черзі.
Угу.
Кажу, ну набереш, я піду десь похаваю. Пішов пообідати до знайомої і в 6:30 повернувся, і десь приблизно в 7 я вже, певно, був зачислений в 103-ю бригаду. Прорвався туди.
Одразу поїхав, чи там був якийсь термін, що на збори?
Ні, спочатку ми пробули ж у Львівській області з лютого по квітень, а в зону бойових дій безпосередньо на Донбас ми виїхали десь в 20-х числах квітня, ну, грубо кажучи.
Угу.
Тобто пару днів тому в мене був якраз рік, як ми там несемо.
До сьогодення мав якісь відношення до військової служби, досвід був, можливо, в тебе якийсь?
Та, звісно, 2003-2005 срочна служба.
А, ти, в принципі, був готовий відносно.
<laughs> От, власне, і все. Ну, як автомат тримати знав, а далі.
Чим тебе вразив фронт?
Ти знаєш,
З хорошої і з поганої давай.
при перетині такої умовної лінії фронту, ну, тобто, коли ти вже бачиш вивіску таку цю Слов'янськ з дирками від куль, яка заклеєна квіточками, коли ти розумієш, що ти проїхав вже Краматорськ, і ти вже на Донбасі, було стійке відчуття, як в кіно, знаєш, наче ти потрапляєш в паралельний світ.
Угу.
І ми заїжджали туди вечором. Ти їдеш автобусом поруч з твоїми побратими, знаєш, так трохи починаєш, ну, з дороги втомлений, починаєш вже так трохи куняти, і в цьому стані напівсну вважались досить дивні речі. Це був якби, ну, майже травень, фари висвітлювали кущі придорожні, знаєш, оці типу посадки.
Угу.
Таке було враження, що по ходу автобуса, як ти туди їдеш, вони всі покриваються льодом, знаєш, типу як Просто спецефекти в тебе в голові включаються. Враження, що ти виїжджаєш в абсолютно інший світ, в якому будуть зовсім інші закони діяти, фізичні, психологічні, духовні, зовсім інші цінності і так далі. От, тобто в тому стані абсолютно стійке враження, що паралельний інший світ. Власне, воно так і залишилось практично рік, бо виїжджаючи сюди, треба там день-два, я маю на увазі ну, більш-менш наші мирні міста, то день-два для адаптації, щоб зрозуміти, що
Угу. Важко адаптуватися після
коли перший раз я приїхав в першу свою відпустку осінню, то було важко адаптуватись. Причому дуже здивувався. Знаєш, що було важко? Тут було страшно.
страшніше.
Там, блін, тут якісь тривоги, якісь, типу, знаєш, міста такі темні, гнітючі враження. Ну, тобто, людей зі зброєю немає. А я ж, типу, не війну чого пішов. Я подумав, ну там будуть воєнні, пацани всі зі зброєю мене захистять. Та покормлять, захистять, все буде добре.
Ще я навчусь теж, ще якось захистю.
Ну, та там уже як піде, знаєш.
Я теж, до речі, коли в травні приїхав на операцію і лежав в цьому на Топольній, і якраз на Топольній прям ракета пролітає, там десь понад цьому. Я думаю, о, клас! <laughs> Приїхав з війни, зараз смерть на операційному столі.
<laughs> Приїхав, да, типу, приїхав.
Добре, ти в 103-й бригаді ТРО.
Та, наша львівська.
На якій ти позиції зараз?
Ну, зараз на даний момент я навідник зенітної установки ЗУ-32, ой, 23-2.
Угу.
Ця посада для мене нова, ми в лютому закінчили навчання. Ну, в принципі, можна сказати, що я такий, типу, ну, ППОшник. Все, що літає зверху, ми там намагаємося якось збивати.
Скільки вже позбивав?
Я тебе прошу, ну, всі, що літали, да.
Всі, що бачив.
Але дуже класно говорять старші побратими, які працювали вже на ній більш впевнено, що вона працює не тільки по повітряним цілям, а ще й по наземним. Знаєш, от посадку вона викошує так, як барбер мою голову, знаєш, типу, от, ну просто в ноль.
Угу. Якісь галочки не ставити на ній, що?
Тобто, та вона там не тільки в галочках, вона ще й в дирочках, <laughs> знаєш, типу.
Я розумію. Скажи, будь ласка, що для тебе буде закінчення війни? Як ти себе будеш відчувати це? Ну, от, щоб ти зрозумів, встав і сказав, от, війна закінчилась.
Ну, напевно, той от найкращий ранок, про який ми з тобою говорили. Я, чесно кажучи, навіть ще поки що не замислювався, і мені його важко уявити, тому що, ну, це, можливо, людям, які дивляться телемарафон, їм якби там все зрозуміло і понятно, що от-от і буквально 2-3 тижні, а ну, в нас там, ну, що тобі розказувати, <laughs> знаєш, як в нас там.
Угу.
Тобто, ну, напевно, це буде дуже велике полегшення. А по-друге, я собі, коли війна почалася, я казав і собі, і своїм друзям, подругам, що, ну, наплачемося після війни. Період такого, знаєш, усвідомлення,
Суспільного трауру.
Що відбулося, що пройшли, от він, напевно, що прийде потім, коли можна буде дати волю і емоціям, і всьому остальному.
По закінченню війни, коли ми переможемо, однозначно вийдемо на кордони свої, все-таки нам прийдеться жити з тим сусідом. Як ти думаєш, в яких формах спілкування, в якій формі ми маємо існувати, жити, не знаю, як це правильно назвати?
Ну, на мій погляд, ми буквально про це говорили хвилин 20 тому з друзями, що миритися і примирюватися з нашим ворогом, з росіянами, нас змусять або будуть вмовляти значно раніше, ніж того те було потрібно.
Угу.
Бо ідеальний сценарій для мене, для того, щоб на найближчі хоча б років 50 гарантувати, що не буде війни, це потрібно було б зробити так, щоб вони, саме росіяни, причому ті, що мирні, які підтримували війну, щоб, звісно, щоб військові злочинці мали суд, щоб вони понесли покарання, а мирні росіяни, щоб вони приїхали і подивились на Донбас, як люди, які будуть його відновлювати, відбудовувати, як люди, які будуть хоронити, да, своїх, тих, яких там по посадкам валяються немерено, які будуть розкопувати поховання мирних людей по всій території зіткнення.
Угу.
Це не тільки Буча, Ірпінь, там, Ямпіль, і то вже тих міст багато, а то, що ми бачимо там безпосередньо, так це. Оце, можливо, якось дасть їм зрозуміти те, що відчуваємо ми. Того, що вони в себе там в Росії, на моє глибоке переконання, війни не бачать і не розуміють. Вони її бачать тільки через телевізор, і для них це дійсно оте от СВО.
Угу.
Вони не розуміють, що це таке. Коли ти бачиш, що десь там над Білгородом починає щось прилітати, десь гепнуло, воно, бідняжка, сидить в підвалі і каже, а нас-то за що? Ну, то просто це смішно. Ну, типу, ну, бо ви ж вне політики, поэтому тащи.
Як вважаєш, удар по Кремлю? Рук справ Буданова, ЗСУ, наша, не наша?
Абсолютно ні. Я думаю, що якби це був би наш удар, то ми якби, перепрошую, в'їбали, то в'їбали.
Це провокація?
В них би якась там башня точно відпала би. А оцей от ляпас, ну, типа, ну це як петарду взорвати. Тобто я більш ніж переконаний, що до 9 травня вони роблять якусь провокацію.
Угу.
Можливо, їх налякали трохи наша оця от прикольна акція, що 9 лямів доларів тому, хто посадить БПЛА на Червоній площі.
Це історія прикольна.
От, і вони якби так вирішили себе забезпечити, щоб весь світ не побачив, що вони диряві ще й в ПВО теж, знаєш. Тобто, ну, на моє переконання, на мій хлопський розум, я думаю, що це чисто їх провокація.
Німеччину десь пробачили приблизно 60-70 років пройшло, коли після їхніх дій, після Другої світової війни. Як ти вважаєш, чи буде змога українцям колись пробачити росіян?
Ну, дивись, ну це тут треба, до цього питання треба підходити чисто статистично, я думаю.
І скільки часу пройде до цього?
Ну, скільки там було тих німців? А скільки росіян?
Ну,
Тому давай розтягнемо пробачення кожного окремого росіянина в часі, і хай це буде там 400, 500, 700 років, я думаю, буде ок, та.
мені підходить, не дуже.
Власне, десь так.
Добре, давай вернемося до нас все-таки.
30 тисяч премія, знята Верховною Радою, Кабміном. Як ти вважаєш, наскільки це повпливало демотиваційно на солдат, на військових?
Слухай, ну я тобі точно скажу, я більш ніж впевнений, що вони ж не настільки ідіоти, щоб робити це от якось, ну, необдумано. Це мотивація для того, щоб ми всі йшли в контрнаступ, власне.
Угу.
Ну, <laughs> це якщо жартувати, ти знаєш.
Я просто
Там дуже дивно відбулася насправді ситуація, тому що крім 30 тисяч премії, вони ж типу, ніби і познімали сотку у багатьох людей. Вони типу, залишили, наскільки я чув, як у них там було в проєкті, вони хотіли залишити 100 тисяч гривень премії тільки тим людям, які безпосередньо стоять на нулі.
на нулі.
А я можу сказати, що вони тоді абсолютно не розуміють, що таке війна і як воно там все відбувається, бо нуль не працює, якщо до нього не підвозять БК, якщо до нього не підвозять якісь там паливо, їжу і всю остальну двіжуху.
Паливо, логістичну сім'ю чи будь-що. Угу.
Знаєш, і в тебе, якщо, допустимо, в окопах сидить 200 солдат, то обов'язково є 5 кухарів, які готують їжу на цих 200 солдат. І хто піздячить більше? Солдат, який сидить там, ну да, він, можливо, наражається більше на небезпеку, але так.
Ну, це зовсім інакша робота, але потрібно так чи інакше.
І вона ще, напевно, ще й більше потрібна, того що, як каже наш комбріг, голодний солдат не воює, знаєш, типу. Тобто, а медики, я вважаю, що це потрібно повернути, і я вважаю, що недостатньо.
Ти вважаєш, що потрібно повернути?
Вони зробили нам зарплату 21 тисячу, дуже дякуємо, але ти відкриваєш Job.ua і бачиш, що 21 тисяча гривень – це середня зарплата різноробочого в Києві. Серйозно, ми різноробочі в Києві, альо.
Угу.
<laughs> Якби. Справа не в грошах, хоча, напевно, багатьом було б думати зручно, що ми там заробляємо, ай-яй-яй і так далі, то я хотів би наголосити, що бармени тут можуть досить, досить потужно тримати економічний фронт. В лютому місяці минулого року перед війною я вів переговори з іноземним інвестором з Сан-Франциско, який був готовий вкладати 40 тисяч доларів в проєкт бару у Львові. Тобто, guys, я можу донатити на мавіки очень даже плотно. Ну і ще двіжуха, можливо, я комусь відкрию таємницю, але військові також зі своєї зарплати скидаються на Притулу, Байрактари, Повернись живими, всі інші фонди, плюс братикам і так далі.
Так і є.
Плюс наші ті всі тачки, які там вбиваються, дякуємо волонтерам за тачки, але їх треба обслуговувати, там же ж якби, ну, доріг немає. Тобто, то не про гроші, то про якусь повагу, <laughs> напевно, навіть до нас.
Зараз у Львові в тебе був форум військових письменників, так? Ти брав участь, був спікером, чи ти зачитував свої вірші, чи як?
Так. Я зачитував вірші.
Розкажи тезисно, просто я не встиг на цю історію, що це таке, як воно появилось і...
Це п'ятий раз уже у Львові організовувались бібліотекою отут на площі Ринок.
Угу.
Ну я ж військовий, не пам'ятаю імені кого <laughs> вона була.
Угу.
От. Військові письменники приїжджають, презентують свої твори, прозові або поетичні. Сьогодні зараз нам навіть кінопоказ знятий по історії одного з людей, які там воювали, теж нашого побратима.
Це можливість, знаєш, показати себе людям, які тут, поспілкуватися, можливо, з старшими товаришами, то, що мене, наприклад, дуже вразили хлопці і дівчата, які воюють значно довше, не після повномасштабки, а раніше, там, з 14-16 року.
Угу.
І висказати те, що ти, ну, показати, що ми, типу, також пишемо, що ми розуміємо історію, що ми є, можливість бути почутими. От, того, що для мене особисто поезія на війні, особливо там, коли я почав писати рік тому, писав до того, але ну, там це є така певна терапія, знаєш, коли дуже сильно болить або дуже сильно щось вразило, ти береш його і виписуєш на бумагу, щоб вийняти ту камінь з себе з душі і викласти його, щоб він не тягнув тобі штани в броніку, разом з броніком, знаєш, типу. От, тобто це можливість сказати людям і побачити в їх очах, розуміють, не розуміють, важливо чи не важливо. І для мене це був шикарний experience, того, що я дуже сильно надихнувся людським теплом і їх увагою до нас, і до цієї війни, і до цієї проблеми. Тобто, якщо там ти сидиш, читаєш якісь реплаї в соцмережах від людей, які там, типу, та, ми не створені для війни, ми не хочемо, то тут ти бачиш,
О, це просто бісить. Типу, я створений для війни.
<laughs> ну да, я бармен, альо, типу, come on, ми бармени, ми...
Прям народився в роддомі, типу, от, він точно для війни, все, виховуйте, будь ласка.
Ну, типу, як 300 спартанців, остальних повикидали, <laughs> знаєш, типу, а ті, ну ладно, хай служать, от тобі воєнник сразу.
Та-та-та. Звідки ти черпаєш натхнення в окопах, там, на місці, коли ти пробуваєш службу?
Я не сказав би, що я десь черпаю в окоп, ну, типу, натхнення, знаєш. Мене запитали, як пишеться там, типу, як це відбувається. У мене таке враження складається, що просто хтось залазить мені в голову, бере мою руку, вкладає в неї ручку, я починаю писати.
Угу. Ну, як пишеться.
І після того ти вже дивишся, такий, ого, ніфіга собі, цікава думка, <laughs> знаєш, типу. Ну, але буває, що трапляється з тобою якась ситуація, або якась там входить думка, і ти хочеш її якось писати, береш, починаєш писати, і воно віршується.
Не плануєш видавництво своє якесь?
Можливо. А, до речі, з цією ж книжкою вийшла така цікава історія. Я не планував видавати поки що нічого, в принципі, вважав, що дуже мало матеріалу, там біля 20 віршів.
Угу.
З мене подруги мої видурили ці, типа, вірші, типа, а скинь, я почитаю, знаєш, типа, ти ж там десь їх там викладав в Фейсбук. Я їм скинув, потім приїжджаю в відпустку на своє день народження, мені приносять там 12 чи 15, не пам'ятаю, скільки їх було? 20? 20 книжечок, типу, там, де з ілюстраціями.
А, тобто ти вже є десь друковане, вести тебе.
Та я тобі зараз презентую.
О, супер.
<laughs> З ілюстраціями мене там побачили в образі такого ведмедя в формі, знаєш, за баром, <laughs> знаєш, десь там, типу, з гальбою пива. І, ну, в той момент, коли я їх отримав, взяв в руки, в мене навіть дар мови пройняло. Я думаю, так, хоч би зараз не заревіти, знаєш, того, що це був такий дуже чутливий, чуттєвий момент. Після того, через деякий час, ну, я ж його пороздавав як сувенір ці книжки, там родичам, там друзям, все.
Угу.
Я розумію, що мало, треба ще, ми замовили ще там 30 штук, подарив одну із них командиру бригади, він каже, о, так у Львові ж буде форум десь от на днях поїдеш? Я говорю, є можливість поїхати у Львів чи ні. Власне, отак от я і став
Можеш зараз зачитати
Декілька, не декілька, ну, можливо, один якийсь.
декілька рядочків, можливо, свого улюбленого.
Так, секунду. А рюкзачок зараз дотягнусь.
А ти дотягнешся. О, вже є. Дивись.
А.
Там хелпанули дуже сильно. Ти ще мій автограф, напевно, поставиш, ні?
Хочеш навіть на груді, на бороді.
Ні, на груді не треба.
Дивись, які у нас там ілюстрація.
Клас.
Ну, це там наша вся компанія. Оце, походу, ти сидиш. Або оце, дивись, вибирай собі. <laughs> Ну, власне, в шапці дивись теж.
Тут схоже на мене, це типу після ночі, <laughs> після ночі.
Дивіться, там чувак в шапці, то от Сергій. <laughs> Тобто ти, ну, вхопила цю всю історію.
Ось щось з улюбленого пару рядочків.
Я, напевно, є такий, знаєш, коротенький, я для себе, коли десь прочитав теж в Фейсбуці по поводу, що у людей немає мотивації, немає причин для того, щоб йти на війну. Знаєш, а що ми маємо, а що, а за кого, що там, хай депутати воюють і вся остальна історія.
Угу.
До речі, депутати там теж воюють, ну, тобто депутати, ректори, проректори, журналісти, ну, тобто у нас можна малу академію наук собрати по окопам, <laughs> просто тому не обольщайтесь.
Я з двома особисто воюю. Один з міської, другий з Верховної.
Хух, щас. Щоб йти на війну, в кожного своя причина. Страх за рідних, державу, в когось дівчина. На війні в нас із друзів надія, віра і втома. Я не знайшов в собі сили лишатися вдома. Бо є таке поняття, що ворогу невідомо, брати відповідальність по-дорослому і свідомо. За себе, за долю своєї країни і навіть за щастя тієї самої дівчини. Бо жити не можна більше так, як тобі заманеться. Тут, бачиш, вже навіть про себе не йдеться. І я тут не тому, що ненавиджу ворогів, а тому, що вдома лишились ті, кого я любив.
Сильно.
Ну, от така от історія. Ну, от так воно, в принципі, відбувається. Тобі приходять якісь думки і відповіді на питання виходять віршованими.
Я думаю, це прекрасна нота, щоб закінчити цю бесіду.
<laughs> Да.
Дякую тобі за зустріч, за розмову.
Дякую за зустріч. Дуже радий тебе побачити. Дуже радий, що у нас співпало так, що ми поймались у Львові.
В один момент.
<laughs>
Успіху і бережи себе.
Давай, навзаєм.
А ви знаєте, що робити. Я не буду повторювати ще раз. Що, давай підпиши мені книжку.
Та, звісно же. Боже, як добре все вийшло.